Вітаю усіх! В даного котика ми виявили токсокари. В полі зору яєць було дуже багато. Я дав ось такий препарат Каніверм. Ось такий. Скажу, ефективність дуже хороша. В полі зору через п'ять днів одне, два від сили яйце токсокари. Ну, ми там ще виявили заодно інші яйця. Чи то анкілостомозу, чи унцинаріозу, ну щось таке там. Одне там щось було там, чи два. Але можу сказати з певністю, що цей Каніверм дійсно ефективний для котиків від токсокару, це точно. Давайте подивимося, як ми це все досліджували. Отака велика кількість яєць токсокар виявилася перший раз до дегельмінтизації. Як бачите, яєць тут десятки. А це збільшений вигляд, щоб краще було видно будову яйця токсокари. А це ще збільшили яйце токсокари, щоб краще видно було його будову. Як бачите, оболочка гладенька. В інструкції пише, що таблетку треба подрібнити, що я робив двома ложками, одною ложку, в одну ложку поклав, таблетку другою розтовк. Там пише, що треба давати з водою, ну а я дав отак от з кормом. Головне, щоб котик з'їв. Перед тим бажано, щоб був голодний. Так, отже, пройшло п'ять днів, як я дав котику препарат. Сьогодні от свіжу каку котик сходив під кущик. І я раз свіжу каку і сюди. І от ми зараз подивимося. Так. Опа. Зараз ми подивимося. В першій каплі жодного яйця не знайшов. В другій каплі одне яйце знайшов.
Друзі, препарат подіяв на токсокароз. Але тоді, як я досліджував перший раз на токсокароз, було дуже багато яєць токсокар. І між тими яйцями я не замітив ще одні яйця. Ось, дивіться. Пожалуйста, бачите? Оце таке велике яйце. Коли яєць токсокар не стало, то ось це яйце вже чітко видно. Це щось із серії унцинаріозу або анкілостомозу. Ну, можливо, це унцинаріоз, бо яйце таке більше. Ось. Ось яке воно. Яйце більше. Ось збільшено, щоб можна було роздивитися. А ну, може, котик щось хоче сказати нам? Скажеш щось? Да? Підтверджуєш? Ну тоді все, кажи всім до побачення. До побачення. Я теж кажу до побачення. Будьте здорові.